Однією з головних причин у дорослому віці проблем з фінансами, нервами, здоров'ям, тобто з базовими сферами життя, є синдром Пітера Пена. Це коли доросла людина демонструє таку незрілу дитячу поведінку і намагається уникнути відповідальності за свої вчинки і за ситуації в житті. Ось шість ознаків, що у вас є така паразитуюча програма. Перше, ви сподіваєтесь на щось, але нічого для цього не робите. Або проблема сама якось розсмокчиться, або великі гроші та успіх самі прийдуть. Друге, ви впиваєтесь почуттям жалю до себе, що ваша проблема найпроблемніша, і тому ви маєте право нити і нічого з цим не робити. Третє, навіть якщо є стабільний заробіток, то ви постійно його спускаєте незрозуміло куди. Четверте, хочете мати більше, ніж можете дати користі, і у результаті втрачаєте навіть те, що є. П'яте, на перше місце ви ставите особисте життя, а потім вже кар'єру і справи. І як результат стаєте залежним від інших людей.